Кладу прапор, бо це сила, воля та перемога. Пшениця і свічка, бо це хліб і світло. Герб тризуб, бо це символ державності і суверенітету і сили. Кладу рушник, бо це сила волі та єднання. Кладу мотанку, бо це тепло материнської волі. Кладу кобзар, бо це пророче слово Тараса. Кладу намисто, бо це радісні оберіг жіночої краси. Кладу вишиванку, бо це код нації, оберіг роду.